Смачного.
Дякую.
Щойно після роботи.
Можна і так сказати.
А ким ти робиш?
Я різноробочим.
В АТБ?
Ні.
В Ашані?
Ні.
В рукавичці?
Ні.
В копійочці?
Ні.
Аврора.
М-м.
А що ти їсть?
Я їм борщ.
Сам приготував?
Ні, хтось прийшов з сусідів, приготував. Я чисто так.
Ніхера собі. У мене, коротше, сусіди наоборот їжу крали, коли я жив в гуртожитку, типа, в тебе ще готують. Чи то ти якраз крадеш чужий борщ?
Та ні, звісно, що сам зготував.
Нічого собі, молодець, прикольно. І що?
Треба вчитися виживати.
У тебе важке життя?
Ні, я б не сказав. Порівняно з іншими людьми десь на середині. Ну, нормально.
Я понял. Ну, оціни своє життя від 1 до 5.
Ну, троєчку десь.
От прям троєчка.
От прям троєчку.
Ну, таке собі, не знаю, нормально. Фу, колись
Ні, таким не займаюся.
на чужу маму.
Що-що?
Чужу маму. Ні?
Вот это поворот!
Ні разу? Та ну нафіг, мужик, ти що?
Ні. Який я мужик пі***?
Та скільки тобі?
Мені тільки 20 буде.
Та тобі десь років 33.
Скільки, блядь?
33 тобі десь роки. А що, молодший? 32.
Ти що?
2,31. Ні, ну я тобі, блядь, 30 не дам, серйозно, типа, по приколу, чесно.
По приколу мені 20 і но буде, блядь.
Да это все пиздеж.
Ну то по приколу, а якщо реально?
Тобі паспорт показати?
Ні, паспорт не треба, хотів просто нафіга, скажи правду, то і все.
Серйозно, мені за 18, за 17 днів буде 20 років тільки.
Ти сказав, що тобі по приколу буде 20 років, я питаю серйозно.
Ні, ні, серйозно, мені буде
<laughs> Ну так по приколу чи серйозно?
Серйозно, мені буде і на 20 років. Які в 30, ви що нахуй?
Я сказав 33.
Йобнули чи що?
Та які нахуй 33, блядь? Перед тобою були дві дівчини, мені нахуй дали по 27, по 28 років. Я кажу, ви що, чуть-чуть ля чи що, блядь, мені 20 ну буде. Майте совість, нахуй, я ще не такий старий. І то я побрився. Та якби се не побрив, то на всі 50, напевно.
Ну, я не знаю, ну певно. Ну я реально думав, типу, тобі 33, типу, різноробочий, їсть борщ, типу, за столом, говорить в чат рулетці 100% плюс, 30 плюс. Без обид, типу, просто говорить, типу, як думає.
Та де мені просто ні що робити.
Ага. Ну, я понял.
Та я думаю, зайду, блядь, похаваю, зайду, подивлюся. Хтось з кимось попиздякаю.
Я понял. Ну ладно, мужик, гарного вечора, смачного.